Енергетики вкотре пошкодили відремонтоване дорожнє полотно. Цього разу на вулиці Любінській. Намагаючись прокласти кабель попід дорогою, робітники дещо прорахувалися і зачепили комунікації. Як наслідок, підземні води підмили дорогу так, що тепер її треба повторно вкладати.
Вони почали, поставили машину і сверлили під дорогою. І наткнулися, а вздовж дороги йде труба водяна, пластмасова.
За кілька годин дорога перетворилася на американські гірки. Звичайним ремонтом тут не обійдеться, кажуть спеціалісти.
Замість того, що вони мали, наскільки мені відомо, йти на метровій глибині, так як вони говорили, прокол попід дорогу, а щось їм там не вийшло і пішло вниз і пробило нашу пластмасову трубу трьохсоту.
Дорожнє покриття сьогодні таки відновили. Площа пошкодженої ділянки дороги склала близько трьохсот квадратних метрів.
Роботи виконували підприємство «ОНУР», яке і прокладало цю дорогу, і наша вимога була в тому, щоб підрядник, який виконував роботу, з такою ж якістю виконав роботи по замощенню ділянки, яка зазнала аварії, от, а за кошти підприємства, яке пошкодило дорогу. Це «Львівенергорембуд».
Нагадаємо, на початку квітня міські енергетики вже розкопували дорогу після капітального ремонту. Того разу вулицю Липинського і також через пошкодження електромережі.